Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос воскрес! В Євангелії сьогодні Господь заторкує дуже важливі для нашого духовного життя, а також соціокультурного і державного становлення теми. Перш за все, ми бачимо і чуємо, що Він спілкується із людьми, які себе презентували народними елітами. Фарисеї, садукеї, книжники. І, очевидно, ми чудово зрозуміємо, що це стосується зовсім не тільки ізраїльтян, але можемо це все екстраполювати і на свої чи якісь інші там сусідські моменти. В першу чергу Господь показує дуже непростий аспект взаємовідносин, властиво, або вірніше, функційного і професійного виконання цими елітами своїх обов'язків. Бо презентуючи їм людяний, моральний аспект, презентуючи їм властиво, як вони мали би сприйняти його, бо це також і в контексті, в першу чергу, духовному, ми бачимо, що вони, ці еліти, фарисеї, книжники, йдуть в протест, пробують Христа знищити, усунути, знецінити. Чому? Бо в них є своя система, своя координата цінностей, свої напрацьовані механізми. І щось оздоровчого, щось свіжого, щось доброго вони не хочуть в себе впустити. Бо вже є напрацьований механізм. Ба інакше це, що презентує Христос, є загрозою для їхнього механізму. Бо якщо ти хочеш бути владний, якщо ти хочеш бути впливовий, славний, якщо ти хочеш мати багато, то десь аспекти моралі і людяності і якби ось тих обов'язків, які на себе свідомо й добровільно взяв, вони відходять трошечки на задній план. А ось ця їхня системна внутрішня справа, вона є десь пріоритетною.
І Христос їм це увипуклює, бо вони мають до нього претензії, які не мають підстав. В попередніх Євангеліях цієї дискусії Він каже, хто з вас може закинути мені гріх, і всі мовчать. Натомість вони хочуть, якби зашкодити Христові неправдою і різного роду фейками, як ми би сучасною мовою сказали. Вони створюють різного роду неправдиві інформаційні меседжі для того, щоб ці люди, які стоять збоку, отримали страх, недовіру, знецінення Христа, щоб вони були дезорієнтовані, щоб вони подивилися, що еліта є проти, значить, ви визначайтеся, з ким ви є. А з нами, якби з елітою, влада, слава, військо і там іншого роду ресурси. І люди, очевидно, ми побачимо, як вони будуть поводитися під час розп'яття. Вони ніяк не будуть поводитися, вони просто будуть спостерігати. І от, властиво, Христос сьогодні всі ці моменти увипуклює. Він каже, що Він хоче їх зробити зрячими, щоб вони подивилися справді тими очима Божими і так, як вони про це говорять, що вони розуміють, як має бути, але так не роблять. Що вони розуміють, які обов'язки лежать на них, але вони їх не презентують, не застосовують. І дуже часто десь просто реалізуються на другорядних моментах. То, що сказав Христос, занедбуєте справедливість, мир, суд, а якісь там такі дуже дріб'язкові речі робите супер-супер важливими. Ми можемо теж потрапляти в ці пастки. Ми можемо занедбувати справедливість, мир і суд. Ми можемо занедбувати спасіння своєї душі, але натомість дуже концентруватися на чомусь такому дріб'язковому, чи в обрядовому аспекті, чи в сімейному, чи загальнодержавному. Людина може нанести шкоду країні на страшні кошти, нанести практично смертельний удар. Натомість для заспокоєння щось там піде, добре зробить, таку-таку невеличку добру справу.
Для того, щоб було спокійне сумління, що я не такий поганий. Десь використає свою владу, славу для якихось там таких невеличких моментів. Ось цю таку постійну колізію, це таке протиріччя, Господь перше увипуклює, а потім слухачам дає можливість над тим всім застановитися. Що людина знає зазвичай. Еліти знають, що вони мають робити, це є в їхніх посадових обов'язках. Але це відходить на задній план, бо є своя якась там внутрішня кухня, корпоративна, якісь свої там системні процеси. Ми знаємо, як ми маємо жити в наших сім'ях, але, напевно, іноді залежності, такий крайній егоцентризм беруть верх. І ми ось це своє егоцентричне, так для нас ніби фундаментальне, вважаємо за щось більш ціннісне, ніж збереження сім'ї, ніж пошана чоловіка, дружини, дітей. Ось ці моменти Христос увипуклює. Ми знаємо, як ми маємо провадити здоровий спосіб життя, але ми іноді на це все махаємо рукою, тому що є якісь там певні свої обставини, і там нищимо своє здоров'я, вбиваємо себе. Ця тема не є простою, вона є дуже і дуже складною. І якщо думати, що це тільки проблема еліт, якщо думати, що це тільки проблема високопосадовців, то ми дуже будемо помилятися. Вона є проблемою кожної людини. Це наша слабкість, неміч людська, всі ці такі, знаєте, певні залежності, певні поведінкові напрацювання, певні звички, вони іноді як гирі, як такі штангові бліни лягають нам на спину, на руки, ноги і не дають можливості швидко по життю рухатися. Значить, щось з ними треба робити. Значить, якщо сім'ю розбиває чийсь егоїзм чи егоцентризм, якщо сім'ю розбиває чиясь залежність, чи якісь певні напрацьовані поведінкові моменти, треба дуже швидко на це реагувати. Ми люди, ми немічні, ми можемо мати дуже багато немічей і немочей і проблем. Але біда є в тому, що, входячи в спільноту, беручи посаду чи стаючи на подружній рушничок, ми на це не звертаємо зазвичай якоїсь уваги.
І коли ми з тими деструкційними звичками працюємо, живемо, то ми просто розносимо механізм чи спільноти в праці, чи сім'ю, чи якесь там на якомусь іншому місці. Тому що людина буде терпіти це рік, два, три, чотири, п'ять, потім може і не зможе. Тому маємо слабкості немочі, але старатися чим пошвидше на них реагувати, шукати допомоги, шукати поради, читати, пізнавати, спілкуватися. Це так, як є якась певна хронічна недуга. Вона в нас є через те, що ми маємо слабкий біологічний механізм. Але можна шукати певні середники для того, щоб хоч трошечки це все зменшити, пролікувати, щось змінити в поведінці, щось змінити в мисленні, в харчуванні, більше може рухатись, може більше спати, може там так собі до голови не брати. Багато є механізмів. І Христос це нам сьогодні показує нам в прикладі спілкування, що людина теоретично досить добре зазвичай знає, як має поводити, що має робити, які має посадові обов'язки, як має поступати. І недарма римляни казали, якщо сумніваєшся, як маєш поступити, поступи по закону. Поступи по закону, державному і Божому, і крапка, і питання знято. Це є перший такий дуже і дуже фундаментальний аспект. І коли він не вирівнюється, ми над ним не працюємо, то вся ця наша кошара, міні-кошара, чи це є як люд Божий в широкому розумінні цього слова, чи це наша сім'я, чи більша, чи менша спільнота, які би вони б не були, вони тоді є в небезпеці, оця кошара. Тому що ми тоді не заходимо ворітьми, а ми влізаємо де-інде. От, власне, тоді приноситься ця деструкція. Тоді ті, за кого ми є відповідальні, вони не чуються в безпеці. Тому що хтось влазить в цю кошару під копом, якимись задніми ходами, незрозуміло як, через дах, але не через ворота. Тобто не через то, що є нормальним, через той вхід і вихід, який є для цього призначений. І коли ми властиво розуміємо, Як має бути, але маємо якісь складні деструкції і з ними нічого не робимо. Ми в свою сімейну кошару влазимо де-інде, але не входимо через ворота. Ті всередині не будуть чутися безпечними. Вони будуть чутися загроженими. Христос далі йде. Він для того, щоб ми не плавали в цьому всьому, каже, що Він є ворота. І Він дає нам чітко до зрозуміння, що Його спосіб життя, Його Євангеліє, яке Він нам подає, Його приклад і є тими воротами. А відкидання і заперечення є властиво злодійством, бо відкидаючи Христа, ми як злодії поступаємо. Ми даємо можливість вкрасти своє спасіння. Ми самі викрадаємо своє спасіння. Ми викрадаємо свою душу у Бога. Ми позбавляємо Його можливості дбати за наше спасіння, ввести нас в Царство Боже. Це непрості моменти. Це так, як дерево, яке пішло криво з самого початку, потім його дуже непросто якось напростувати. Тому треба на ці всі моменти бути уважним. Ще раз собі усвідомити, що маємо багато немочів і слабкостей, бо ми є люди. Але якщо не пробуємо щось зробити, то робимо тоді по-злодійськи, недобре, зле робимо. Так, очевидно, хтось може не мати потенціалу на зміни. Мова не йде про якісь складні вже там хвороби, відхилення, психоемоційні травми важкі, коли людина практично не керує собою. Мова Христос говорить до людей, які здатні це почути і проаналізувати. Нехай Господь нам в цьому благословить, щоб ми старалися не тільки розуміти, але й втілювати, не зневірювалися і не опускали рук, бо щось не буде виходити. Не буде виходити. Колись буде, колись не буде. Колись треба пробувати і раз, і другий, і десятий. Дізнаємося, наскільки ми є немічні, зрозуміємо, наскільки нам потрібно приклеюватися, приліплятися до Бога, і зрозуміємо слова апостола Павла, який сказав, що моя сила в моєму безсиллі, бо пізнаючи своє безсилля, він все більше на Бога надіється.
І в такий спосіб людина, яка це все об'єктивно пізнає, вона шукає розвитку, комунікації, спілкування, знань, Бога шукає, для того, щоб ось це все своє безсилля проліковувати і якось робити правильні кроки в цьому житті. Але в жодному випадку не можна опускати рук і зневірюватися. Христос воскрес!